Зараз я знімаю малесеньке відео будинку Химери. Це така луцька, якби, ну, пам'ятник, так можна сказати, тут дуже гарно. Це будинок одного такого, якби, митця, ну він якби ось робить все це саме, ось це його будинок. Тут справді дуже гарно і захоплює, ну, якби це дуже так, ну так, трошки страшно. <laughs> Ось, це дуже так гарно. Так, я забула сказати, що ви на моєму каналі. Ось, просто.
Я забула сказати, що сьогодні гуляю зі своєю подругою.
Ну, це вже не важно.
Ну, не вам?
От, коротше, ще щось є. Во.
І в цьому будинку хтось живе.
Ну так, тут живе людина, справді. Коли тут була останній раз, то він був менш достроєний, не було цього такого великого паркана. А я тут була ще, по суті, так недавно. Ой, зараз я вам покажу. Дуже багато людей і ось таке відео. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал і всім пока.
О, дивіться, сир.
А, тут ще, до речі, річка протікає.